А Арестович у вас тут хто в цій ситуації, який з вами вступає в теж публічну дискусію через Фейсбук, каже, ну, Бутусов, розберу зараз по порядку, поясню, ось тут бреше, тут бреше, тут бреше, це не відповідає дійсності, все це його вигадка. Ну, і потім у мене ще пару питань буде.
Ну, це просто за своїм статусом позаштатний радник Андрія Єрмака.
Це зараз. А він пише, раніше про це писав, про вагнерівців.
Він щось раніше писав, він зараз позаштатний радник Андрія Єрмака.
Раніше домовлявся про посаду позаштатного радника.
Тобто результат його діяльності. Да? Тобто він добре, він писав те, що треба Єрмаку, і отримав посаду біля Єрмака. Я можу зробити тільки один висновок. Значить, все, оця кампанія по моїй дискредитації керується безпосередньо Андрієм Єрмаком. У мене тільки такий висновок. Кого Єрмак для цього винаймає? Ну, Арестович – це насправді такий же анекдот для мене, як і захисник Зеленського Арестович, це такий же анекдот, як міністр оборони, який спочатку запрошує, потім каже, ви нам не потрібні.
Ну, він же ж не